Відпочинок на городі з лопатою або ж в квартирі зі щіткою в руках. Таким літо ознаменувалось для багатьох черкащан. Вони не їздили в заморські країни і не відпочивали на вітчизняних курортах. Черкаські домогосподарки, пенсіонери та прихильники раціонального капіталовкладення в сезон відпусток працюють. Саме про них останні сюжети з циклу «Відпочинок без меж».
Комусь для відпочинку потрібні човен та вудка, комусь парасолька та келих пива, а хтось без нічого приходить на город і рве бур'ян. В такий спосіб і відпочиває. Сезон відпусток перетворився на сезон картоплі, огірків та помідорів. Пенсіонерка-городниця Світлана Васильівна не шкодує. Влітку попрацює, а відпочиватиме восени в санаторії для чорнобильців. Нині жінка не натішиться врожаєм овочів. Вона все літо працювала, але не без задоволення для себе.
Так, вот такая тыква выросла. Видите, каша будет вкусная.
Каша для сім'ї, а для себе жінка виростила квіти. Світлана Васильівна на городі не лише працює фізично, а й відпочиває духовно.
Мне земля нравится. Знаете, нравится что-то посадить, и потом приятно на него смотреть, как оно растет там. И тогда вот собирать свои, на базар не идти, а вот здесь собственными руками выращено. Это мне очень нравится.
Нехама Драбінська теж вирішила заощадити. До того ж, їй самій подобається експериментувати та творити. Цю спальню Нехама поремонтувала власними силами. Замість поїздки на море тепер милується краєвидом з нового вікна та красивим абажуром. Утім, такий домашній відпочинок із щіткою в руках не дешевше від заморського, аналізує Нехама.
Я боюсь считать вообще. <laughs> То есть чеки собираются, когда-нибудь я посчитаю, сколько я на это потратила. Наверное, отдых мне дешевле обошелся бы, я так думаю. Намного дешевле.
Сьогодні Нехама продовжує активно відпочивати вдома, але вже на кухні. Для цього має всі інструменти та матеріали.
Шпаклевку сменят наклейка обоев, потолка и укладывание плитки на пол. Это очень весело.
Весела Нехама і в ремонті бачить чимало позитивів для себе.
Это и есть активный відпочинок. То есть дается работа мышцам, голова отдыхает полностью.
Нехама вже на наступні п'ять років запланувала собі такий відпочинок, адже ремонт потрібно зробити ще й в інших кімнатах. Але багатодітна мати не сумує. Поки вона працює, її четверо дітей відпочивають. Юлія Кропива, Владислав Тягун, ВІККА Новини.